Друзі, такого ви точно ще не бачили. Зараз покажемо, який автомобіль оглядаємо для нашого замовника. Це, звичайно, BMW. Таких автомобілів по Україні катається багато. Це BMW i3. Це електромобіль з пробігом 77 тисяч кілометрів. Детально зараз ми скануємо всю систему батарейки, все перевіряємо і будемо звітувати замовнику. Що цікаве, те, що в нього весь пластик замінений на армоволокно та такий міцний вуглепластик. Весь кузов повністю йде фактично, <laughs> можна сказати, з пластмаси. Навіть капот повністю пластмасовий. Скрізь накладочки, крила. На даху тільки там є частинка алюмінію, в принципі, без нього ніяк не обійтися. Ось, але ось так він виглядає. Тому зараз детально ми це все перевіримо. Це максимальна комплектація, навіть з люком, з преміальною музикою Harman Kardon і на такому ось коричневому салоні. Ну, цікаво, цікаво. Тому зараз це все перевіримо, відзвітуємо замовнику.